Вітаємо, шановні слухачі, на нашому другому подкасті серії «Так і думай». Сьогодні в епізоді «Заради красного слівця» ми говоритимемо про моральну та професійну етику в журналістиці.
Якщо ви хочете дізнатися більше про цю тему, то ласкаво просимо до нашого подкасту, незмінними ведучими якого залишаються Валерія та...
Та Олександр. Отже, пропоную почати з основ. Валерія, що таке, на твою думку, моральна та професійна етика в журналістиці?
Моральна етика в журналістиці визначає правила поведінки журналіста, які базуються на моральних принципах та цінностях. Це може включати такі поняття, як чесність, правдивість та повагу до гідності людини.
Як я розумію, професійна етика визначає правила поведінки журналіста, які базуються на професійних стандартах та етичних кодексах. Це може включати такі поняття, як об'єктивність, точність та відповідальність.
Так, все вірно. Тут постає питання, чому моральна та професійна етика є важливими для журналістики.
Тому що вони допомагають забезпечити правдиву та об'єктивну інформацію для громадськості. Журналісти повинні дотримуватися цих етичних стандартів, щоб зберегти довіру громадськості та не порушувати права людей на конфіденційність та приватність.
Окей, тобто можна сказати, що професійна етика – це запорука довіри аудиторії?
Я, принаймні, притримуюсь такої думки.
Добре, що ми розібралися із сутністю цих понять, допомогли слухачам і один одному ближче познайомитись з їхнім сенсом. Тепер, Олександре, чи можеш ти навести приклади порушень моральної та професійної етики в журналістиці?
Звичайно, такими прикладами можуть бути неправдива інформація, порушення конфіденційності, дискримінація, необґрунтоване використання сенсаційних заголовків. Також можуть бути проблеми з підробкою фактів та недостатньою перевіркою джерел.
І як же журналісти можуть дотримуватися моральної та професійної етики?
Саме дотримуючись етичних стандартів своєї професії, вони повинні бути об'єктивними та точними у своїх повідомленнях, також поважати права людей на конфіденційність та приватність. Журналісти мають бути готовими до перевірки фактів та використовувати лише достовірні джерела.
Так, ти чудово підмітив, що журналістам варто готуватись до перевірок морально, а також не нехтувати перевіркою інформації самостійно.
Гадаю, варто було б сказати про наслідки, які можуть виникнути, якщо журналіст порушує моральну та професійну етику.
Наслідки для журналіста можуть бути різними. Це може бути і втрата довіри громадськості, і втрата робочого місця, юридична відповідальність на сам кінець.
Ну, це, звісно, кінець кар'єрі. Як тоді слухачі зможуть допомогти забезпечити дотримання моральної та професійної етики в журналістиці?
Можна допомогти шляхом вибору правдивих та об'єктивних джерел інформації. Вони також можуть звертатися до журналістів з запитами на перевірку фактів та інформації, яку вони публікують.
Ще одним способом допомогти забезпечити дотримання моральної етики є підтримка тих журналістів, які відповідально над цим працюють. Це може бути виражено через підписку на їхні видання, коментарі та відгуки на їхні статті та інтерв'ю.
Так, це дуже гарна порада. А як самі журналісти можуть покращити своє дотримання моральної та професійної етики?
Вони можуть покращити дотримання етики, зокрема, шляхом постійного навчання та підвищення своєї кваліфікації. Вони повинні бути готовими до критики та відкритого діалогу з громадськістю та своїми колегами. Також важливо, щоб вони дотримувалися етичних стандартів та кодексів, а також були відповідальними за свої дії та слова.
Так, це цікаво. Олександре, а чи чув ти про якісь основні етичні кодекси та стандарти для журналістів?
Ну, звісно ж, Валерія, вони включають Кодекс журналіста України, Кодекс журналіста США, Кодекс журналіста Великобританії та Європейський кодекс поведінки журналістів. Ці всі документи містять правила поведінки та етичні стандарти, які повинні дотримуватися всі журналісти.
Це справді дуже корисна інформація. Я хотіла би звернути вашу увагу на те, що іноді фільми та телевізійні шоу можуть надати нам корисну інформацію про етичні проблеми, з якими стикаються журналісти. Наприклад, фільм «Спотлайт» розповідає про розслідування скандальної справи про сексуальне насильство в католицькій церкві в Бостоні та про те, як журналісти з газети «Бостон Глоуб» дотримувалися етичних стандартів під час роботи над цією історією.
Щодо фільмів, я не досить компетентний, якщо чесно. Особисто цей фільм я не дивився, але гадаю, він буде мені корисним. Я хотів би звернути увагу на от що. На те, як мистецтво та література можуть впливати на сприйняття етичних питань. Наприклад, відомий роман Джорджа Оруелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири є класичним прикладом того, як журналісти можуть бути використані для маніпулювання громадською думкою та контролю над нашими свободами. Крім того, статті та дослідження про етичні питання в журналістиці можуть бути корисними для журналістів, які хочуть покращити своє дотримання етичних стандартів. Наприклад, дослідження, яке провело Reuters під назвою Institute for the Study of Journalism, розглядає етичні проблеми, з якими стикаються журналісти під час роботи з соціальними медіа та інтернет-платформами.
Давай одразу підсумуємо.
Як журналісти можуть застосувати цю інформацію у своїй роботі?
Ну, зокрема, шляхом використання прикладів з фільмів, книг та статей, які розглядають етичні проблеми в журналістиці. Вони також можуть використовувати цю інформацію для покращення своєї роботи та дотримання етичних стандартів. Наприклад, журналісти можуть використовувати це як спосіб навчитися розпізнавати маніпулятивну та необ'єктивну інформацію. Вони також можуть використовувати дослідження та статті про етичні питання, щоб дізнатися більше про те, як краще дотримуватися стандартів у своїй роботі.
Олександре, дуже дякую, що ти просвітив мене в деяких аспектах цієї теми.
Хм, тобі я також дякую. Обов'язково виділю собі час під перегляд фільму «Спотлайт».
Я дуже рада, що змогла тебе зацікавити. Проте це насправді не всі цікавинки на сьогодні. Ми не могли не підготувати для вас, шановні слухачі, другу частину подкасту, а саме розмову з журналістом стосовно його думок щодо професійної журналістської етики.
Чекаємо на вас за прослуховуванням другої частини нашого подкасту «Заради красного слівця».